Коли блаженної пам'яті Йосифа Сліпого випустили з в'язниці, а це було перед Другим Ватиканським собором, шістдесят четвертий рік, і фактично він почав відвідувати всі громади по цілому світі. Я тоді, молодий хлопець, отримав платівку з Канади, де прекрасний чоловічий хор служив разом з нашим блаженної пам'яті патріархом Йосифом Сліпим. І я дуже добре запам'ятав його оцей такий старечий голос, коли він благословив свічками і співав подібно щось, як митрополит Андрей. Господи, Господи, поглянь з неба, подивися, навідайся в той виноградник, що його насадила десниця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. І я цей голос пам'ятаю по сьогоднішній день.
А я не буду переодеваться.
І я подумав собі, як Господь дивно веде нашу церкву, що після вісімнадцяти років ув'язнення виходить наш патріарх і сповідник віри і відвідує майже всі куточки землі, де є наші українські громади і наша церква.
Просто послушаю, да? И все. И уйдем. А горошек? Не буду. Мы просто уйдем. Я не буду есть.
І він дуже тоді мріяв про відкриття Українського університету в Римі. І я вам скажу, я коли був там церква Святої Софії в Римі, і він його відкрив, бо тому що кошти він зібрав з цілого світу. Багаті люди, і не тільки багаті, і бідні, розуміли, що цей чоловік ніколи не затратить ані копійки, не змарнує їхнього гроша, але втілить ту ідею в життя. Вони зібрали величезні кошти, була куплена земля, і він побудував церкву, приміщення, але не було викладачів, професорів. І сестра, одна, яка там з ним служила, вона з Аргентини, Йосифітка, каже, одного разу, коли вже всі з церкви вийшли, а він так клякнув на, там така балюстрада є і таке підвищення, і так руками, знаєте, так б'є по цій ляді і каже: Господи, Господи, дай мені університет. І так молився, розумієте, щиро: Господи, дай мені університет.
І Господь дав йому університет, і з цього університету вийшло багато гарних священиків і докторів. Тепер ми можемо аналізувати, який процес переміни нашої церкви за цей період. І я не раз, коли співаю оце «Господи, Господи, поглянь з неба», я пригадую якраз оцю його пісню митрополита Сліпого, блаженної пам'яті нашого патріарха. І я тепер думаю, де я міг тоді подумати, що я буду священником, що я буду владикою. Отже, церква наша, українська, греко-католицька, має величезне переображення. Це свято ми можемо навіть підкреслити, що вона розвивається і йде на схід. Але як важко нам переобразити наше суспільство. І це ми кожен з нас усвідомлюємо, щоби переобразити Україну, що нам потрібно? Нам потрібно кожному з нас переобразити. Кожному з нас переобразити. І що це означає? Це означає, що ми мусимо пам'ятати, що повсякденно ми повинні виконувати християнські обов'язки. Найпростіші, які? Починаючи від молитви вранці, закінчуючи ввечері молитвою. Крім того, хто має діти і сім'ю, ви мусите виховувати тих дітей в християнському дусі. Бо інакше все залишиться тільки на формі. А що таке форма? Форма, ви це нараз можете бачити. В величезних церквах прекрасний блатний хор. І нараз артисти настільки прекрасно співають, що іноземців це бере за душу. І вони купляють наші диски, бо це східний обряд, прекрасна молитва, так є. Але чи за тими словами є дух? Отут я нараз думаю, оцей, що співає за гроші, отам на хорах церковних, чи він є переображений, чи ті слова, які він співає, перемінили його? І нелегко нам сказати, дайте нам церкву, дайте нам Україну, дайте нам свободу, щоб не було війни з нами. А вся проблема є в кожному з нас. Кожному з нас. Тому що отут, зібравшись в храмі, ми представляємо церкву. І якщо ми ідеально могли би сказати, Господи, поглянь з неба, подивися на цей виноградник, що його насадила десниця і рука Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на Сині чоловічому і на Ісусі Христі, якого Ти собі вибрав. І отут ми мусимо завжди зрозуміти, що ця людська природа є дуже слаба.
Йому не дивно, що Ісус Христос для того, щоб укріпити своїх апостолів у вірі, переобразився перед ними. Але перед тим, якщо би ви читали це Євангелія попередню декілька стишків, Він сказав до людей, яких мав слово, що тут серед вас є ті, які не помруть, поки не побачать Сина Чоловічого у славі. І там знову йде продовження. Через шість днів він взяв з собою апостолів Петра, Івана і Якова, і він фактично їх всюди брав, де були визначні події. Особливо навіть в Оливному городі перед своїми страстями, вони знову там же були. І вивів їх на високу гору. І коли молився, як пишуть три євангелисти, Матей, Марко і Лука, одночасно, може трошки мають якісь зміни, нічого дивного в цьому немає. І коли молився, переобразився. Преображення його яке стало? Фактично він став у славі божественній так, що ясніло обличчя, і навіть одежа була біла, як сніг від цього. Це неможливо було дивитися абсолютно. І тому не дивно, що людина ніколи не зможе побачити Бога в повній славі, бо як пише, як ми вчора, можливо, хтось був на вечірні, що неможливо, щоб чоловік бачив Бога і жив. Тільки після смерті ми душевними очима зможемо побачити велич Божої краси. І тут, як ми співаємо, нараз в церковнослов'янській мові є так дуже гарно, бо я ще колись в більшості запам'ятовував це на церковнослов'янській мові. Побачили славу настільки, наскільки можахом. Тобто, наскільки людська природа змогла побачити оцю Божу славу. Це таке саме, як ви, наприклад, не можете дивитися, коли йдуть зварювальні роботи і сильний блиск світла, ви можете осліпнути. Коли стріляють сильно, то треба вуха затикати, бо можуть лопнути барабанні перетинки у вухах, ви не зможете винести силу звуку. Таке саме неможливо є бачити Бога у його красі і не вмерти. Наскільки не можна. Що цікаво, що подають нам євангелисти двох персон, які розмовляли з Ісусом Христом. Мойсея і Іллю. Мойсей – старозавітній пророк, який помер природньою смертю. Ілля був же взятий на колісниці живим. І що цікаво, що навіть ми не можемо пояснити, де він зараз знаходиться. Де він зараз знаходиться? Бог його зберігає в такій таємниці, бо він, Мойсей і Ілля, прийдуть колись під час другого приходу Ісуса Христа на землю, і Антихрист їх вб'є, і вони три з половиною дні будуть лежати, і Христос, зійшовши, воскресить їх. Але вони розмовляли з ним про що? Про страсті його, про його розп'яття.
І тоді, коли апостоли, знаєте, дивились на це дивне видовище, найшла велика хмара, і з цієї хмари дався чути голос. Це є син мій улюблений, якого я уподобав, цього слухайте. Вони зі страху опустили голову, коли підняли, вже нічого не бачать, тільки Христос каже, сходимо, нікому не розказуйте про це видіння, аж поки я не воскресну. І отут ми нараз ставимо питання, чому він їм переобразився. І тому ми якраз читаємо у кондаці сьогоднішнього свята. На горі переобразився ти, Христе Боже, і учні твої, наскільки спроможні були, побачили славу твою. Бо коли побачать тебе розп'ятого, щоб збагнули, що страждання твої добровільні, та проповідували світові, що ти є дійсно сяйво Отця. І що сталося? Мимо того тих великих чудес, страх такий був апостолів, що нікого не було під хрестом. Крім кого? Апостола Євангелиста Івана. І жінки. Жінки набагато мужніші, як чоловіки. Я вам скажу, це фактично реальний доказ, чомусь чоловіка покидає мужність, коли якийсь великий страх, а жінка тоді якось більш мужніша. От не можемо ми цього пояснити, бо жінки супроводжували, а апостоли всі повтікали. Можливо, боялися, щоб їх не арештували, бо жінок не так легко арештувати. Ну там, жінки, ну жінки, не будемо їх чіпати. А мужчин, можливо, так. Але мимо того, що Ісус являвся, робив такі чуда і навіть молився в Оливному городі разом з ними, вони все-таки його не супроводжували аж до розп'яття. Сумнів і страх, що заклався під час його суду, настільки переповнив їхні серця, що вони не супроводжували його. І тому ми мусимо це сьогоднішнє свято якось по-новому пережити. Бо навіть вже пізніше, пізніше, коли апостол Петро писав своє послання, євангелист Іван так само у своєму Євангелії говорить, ми говоримо це, бо ми є вірні свідки, які бачили оцю славу Його. І апостол Петро в своєму посланні другому, от сьогодні читалося, що каже, не за байками та хитро вигаданими йдучи, об'явили ми вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величі, бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави. Це мій син улюблений, якого я вподобав, і цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на святій горі. А євангелист Іван так само Євангелій говорить, і славу ми його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповнену.
Тому кожного року, коли ми святкуємо це свято, це свято у вас буде храмовим праздником і надалі. Тоді навіть, коли буде вже збудована церква і можете велично в храмі святкувати, подумайте про це переображення. Я, наприклад, собі роздумав, коли ми преображаємося. Коли? Перший раз ми преображаємося коли? А ну хто би сказав? Перший раз в житті нашому. Хрещення, молодці. В тайні хрещення ми перемінюємося, змивається первородний гріх. І ми стаємо дітьми Божими. Потім що? Ростемо, і мимо того грішимо не раз. І знову переображаємося в кращу сторону. Коли? На сповіді прекрасно. І ще є один момент, коли людина переображується. Коли? А от не згадаємо. Переобираємо то так, але залежно, хто в якому стані помре, а то є проблема яка. Ми ще переображуємося на молитві, щоб ви це знали. Наприклад, коли ви в церкві бачите людину молящуюся, таку глибоко молящуюся, її лице подібне до кого? До ангела. А коли ви бачите людину гнівливу в страхі, коли подивитеся на лице того чоловіка гнівливого, на кого він подібний? Зараз кажуть, на диявола. Хоч ми диявола ніколи не бачили. І оце переображення, я вам скажу, воно перемінює нас знутра. І це нутро, коли є перемінене, воно назовні надає стільки зміни у людському лиці, що дух переважає над тілом, і ми стаємо богоподібними. І тому не дивно, що не раз титулують нас. Наприклад, святіший Отче до, до Вселенського архієрея, високопреподобний Отче до якогось протоігумена великого, він був подібний до Христа. Всечесний, всесвітліший Отче, титули дають, преподобний Отче, преподобна сестро. Тобто мусимо в якійсь мірі своїм життям уподібнитися до Бога, щоб цей титул не звучав надаремно. І тому це преображення, я вам скажу, з хрещенням Руси України воно пішло. Але дуже важко зараз переображити нашу Україну. Я коли подивився в YouTube, і, наприклад, солдатів, я не хочу сказати, що тільки солдатів цього боку, але й наші теж. Такі матюки звучать, що це просто страх буде. Ви розумієте? Що це є? Я, наприклад, я подумав собі, невже вони так вдома би матюкалися, як бо там настільки ця злоба, яка страх, все вилазить через матюки ці. Це що, переображений чоловік? Замість того, щоб сказати Слово Боже, весь час одні такі Поганющі слова. Як переобразити таких людей? Як переобразити? Ви самі знаєте, що навіть тут, на сході України, ви будете бачити молодь, яка далека від Христа. Хлопці і дівчата мало що знають. Запитайте їх хоч заповіді Божі, нічого не знають. Дорослі люди ще більш-менш трошки, якщо тягнуться до церкви, щось пізнають. То сьогодні треба посвячувати овочі, то багато людей прийде, щоб овочі посвятити. Але вже із того скористають, що щось почують, якесь слово Боже. Але вони виходять з церкви і нараз може думати так, правильно священник говорить, правильно владика говорить. Як мені то змінитися, як перемінитися? Не так то є легко, теоретично ми то розуміємо, а практично є дуже важко. Важко нам перемінитися чи ні? Важко, мусимо признати. І що нам треба тоді? Помочі Божої. Оце дуже важливо, щоб ми були свідомі цього. Мені дуже важко перемінитися з злої людини в добру. Що сказати? Господи, поможи мені. Найпростіша молитва. Господи, поможи мені. А ми стільки раз молимося на ектенях. Господи, помилуй, Господи, помилуй, подай, Господи, Тобі, Господи. Але чи усвідомлюємо ті слова, які звучать перед цією молитвою? Тому хай Господь, переобразившися сьогодні, переобразить в першу чергу наші серця і наші думки. Де є скарб ваш, там і серце ваше буде. Де ви постійно перебуваєте серцем, там є ваш скарб. Кожний дослідіть свій скарб, до чого ви прив'язані. І думки. Один святий сказав так: які думки ваші, таке життя ваше. Запам'ятайте собі, які думки ваші, таке життя ваше. Чим ми думаємо, чим ми живемо, про що думаємо, оце якраз наша вся суть в тому плані. Тому цей проблиск світла, який приходить в часі літургії, в часі молитви, в часі сповіді, в часі причастя, хай просвічує кожного з нас і перемінює нас. І ми мусимо признати, що є дуже важко, особливо нам тут на Сході, і священникам важко є, тому що приходиш, ну, буквально духовна пустка, ні дяка, ні паламара, хочеш відправити богослужіння так, як то нараз бачив десь на Заході. А з ким? Коли люди стоять, нараз так дивишся, закриють рот і тільки дивляться на тебе. Я, наприклад, бачу тих громад людей, ну, просто нараз думаєш, як живий труп, живий труп. Але мимо того вони сприймають це. І потім кажуть, ми не винуваті, нас ніхто цього не вчив. Цілком правильно, ніхто не вчив. Але треба бути більш активнішим самому, знутра. Самим активнішим. Якщо всі співають, і я співаю, відкрию рот. Не тільки певчі там мають співати, а всі ми маємо брати участь в спільній молитві і просити у Бога, що в першу чергу перемінив нас, а тоді і переміниться вся Україна. Амінь.